І як ми вже розповідали, хвиля хакерських атак накрила Росію. У Москві та Пітері дві мережі аптек припинили свою роботу через нібито хакерську атаку. Касові апарати не працюють, а система обліку не дозволяє обслуговувати покупців. Користувачі сайтів скаржаться, не можуть навіть зробити замовлення. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну і далі заблокована робота найбільшої авіаційної компанії Росії «Аерофлот». Вона втрачає мільйони через масштабну кібератаку. Скасували майже п'ятдесят авіарейсів. Хто за цим стоїть, яку інформацію витягли з російського авіаперевізника, дивіться далі у матеріалі Каріни Шевченко.
Хаос в російських аеропортах. В терміналах заблоковані тисячі пасажирів. Не можуть ані вийти, ані полетіти. А все тому, що полетіли сервери найбільшого авіаперевізника Росії – Аерофлоту. Попрацювали білоруські хакери з проукраїнською позицією. Вони заявили, рік нишпорили у системі компанії та отримали доступ до чималої кількості інформації.
Знищили понад сім тисяч серверів та робочих станцій в офісах Шереметьєво, Мелькісарово і відповідних дата-центрах. Стерли бази даних та інформаційні системи, системи безпеки та інші елементи корпоративної мережі «Аерофлот». Витягли багато баз даних, прослуховування працівників, пошту. Вивантажили великий об'єм баз даних історії перельотів, які можна буде використовувати для незалежних розслідувань.
Частина даних Аерофлоту втрачена назавжди.
Є багато внутрішньої інформації, яка може використовуватися для розвідки, для отримання корисної інформації, наприклад, як компанія «Аерофлот» обходила санкції для ремонту своїх літаків, наприклад. Там є і інформація про пересування деяких пасажирів, включаючи пасажирів як спецагентів.
За перший день хакерської атаки скасували понад сотню рейсів, а до кінця тижня не полетять ще понад шістдесят. Кремль намагається знайти план «Б», бо ж треба гроші.
Фактично на сьогоднішній день перейшов з роботи в ай ті-мережах до фактично так званого класичного старого способу, тобто, умовно кажучи, використовуючи спеціальні картки та відповідні форми в паперовому вигляді.
Аерофлот лише за добу через хакерський злам втратив майже три мільйони доларів, а загальні втрати авіакомпанії, за даними Forbes, сягнуть до п'ятдесяти мільйонів доларів. Крім того, на компенсації чекають дві тисячі пасажирів.
А загалом ефект від даного зупинення нормальної операційної діяльності, він ще буде відгукуватися авіакомпанії щонайменше наступні шість місяців.
А це знову переповнені аеропорти Росії, щоправда, під час наших кіберстрайків.
План «Ковьор» на Росії тепер запроваджують ледь не щодня у кожному аеропорті, як тільки українські бойові пташки залітають на військові об'єкти ворога. За словами авіаекспертів, один день простою кремлівської цивільної авіації дорівнює зупинці банківської системи Р Ф на добу. Це серйозний удар по логістиці та економіці ворога.
сімдесят відсотків всього авіатрафіку російського проходить через московський авіаційний вузол. За різними оцінками, там день зупинки авіаперевезень коштує від трьох до чотирьох мільйонів доларів, а коли мова йде вже про декілька днів зупинки авіаперевезень, збитки авіакомпанії можуть сягати до десяти мільйонів доларів.
З восьмисот літаків цивільної авіації у Росії залишилося лише п'ятсот. І таке скорочення за три роки повномасштабної війни з Україною, кажуть авіаексперти. Причиною тому західні санкції та обмеження в польотах до чималої кількості країн світу.
Очікується, що наступні три-чотири роки темпи скорочення авіафлоту збільшаться десь до вісімдесяти ста літаків. Буде фактично списуватися або зніматися з експлуатації в зв'язку з неможливістю їх підтримання льотної придатності.
Відтак громадянам Росії доводиться літати на старих, майже непридатних до польоту літаках. двадцять четвертого липня у рейс Хабаровськ-Благовєщенськ-Тинда відправили А Н двадцять чотири, якому було вже п'ятдесят років. Технічні проблеми з бортом фіксували не раз, і останній політ став фатальним. Загинули всі пасажири та члени екіпажу. На Росії вчергове відзвітували. Причиною трощі став людський фактор та несправність.